Вітаю всіх колег, друзів, однодумців, всіх, хто приймав і приймає участь в проєктах «Яскравої країни», хто довіряє нашій організації. Неймовірна повага тим, хто присвятив своє життя найбільш чесному, магічному і дивовижному мистецтву – мистецтву цирка. тринадцять років тому, вперше у Дніпрі, ми започаткували міжнародний фестиваль-конкурс циркового мистецтва «Яскрава арена Дніпра». З любов'ю до дітей, з любов'ю до рідного міста ми запрошували на легендарну арену Дніпровського державного цирку талановитих дітей зі всієї України, Польщі, Литви, Угорщини і дарували свято напередодні різдвяних канікул. Ми постійно прагнули розвитку разом з вами, тому вперше в рамках фестивалю «Яскрава арена Дніпра» був започаткований формат «Ніч у цирку». Війна намагалася зруйнувати наші плани і наші мрії. Ми не хотіли ризикувати безпекою наших дітей. Тому звернулися за допомогою до європейської циркової спільноти. І вперше в січні минулого року саме нашому фестивалю був відкритий Будапештський державний цирк. сто п'ятдесят дітей України, Угорщини, Швейцарії, Італії, Мексики зібралися на цирковий фестиваль українського бренду «Яскрава арена». Він відбувся в державному Будапештському цирку. Відомі продюсери і фахівці циркового мистецтва зі всієї Європи приїхали в журі, щоб підтримати наших дітей і наш фестиваль. Десятки європейських медіа висвітлювали роботу нашого фестивалю. Так Європа дізналася про незламний, непереможний дух українських дітей. І всі, хто був разом з нами в ці новорічні святкові дні в Будапешті, пам'ятають ту неймовірну атмосферу, той неймовірний творчий досвід, який ми набули. І ми вкотре і вкотре дякуємо за підтримку Пітеру Фекеті, директору Будапештського державного цирку, Крістіану Кшиштофу і всім, хто минулого року повірив, довірив і підтримав яскраву арену. Сьогодні майже кожного тижня в Дніпрі відбуваються фестивалі. Звичайно, ми дуже раді, що ваші неймовірно талановиті діти мають можливість отримати сценічний досвід і розвивати свою циркову майстерність. Саме тому ми знов ж таки вперше хочемо запропонувати фестиваль нового європейського формату. першого-третього грудня «Яскрава арена» запрошує до Львівського державного цирку всіх, хто прагне цікавого, достойного конкурсу і спілкування з однодумцями. Львівський державний цирк є давнім надійним партнером яскравої країни.
Сьогодні це безпечний, готовий до роботи в будь-яких екстремальних умовах заклад, наявність генератора, сертифікованого укриття, комфортабельного гуртожитку, а головне – команди професіоналів, які готові працювати з вашими дітьми під час конкурсних днів. Ми поважаємо ваш труд, ми любимо ваших дітей, ми цінуємо час наших поважних членів журі. Ми прагнемо розвивати фестивальний рух України. Саме тому у Львові на вас чекають не безкінечні перегляди конкурсних номерів і нагородження в цирковому фоє, конкурсні шоу-програми, на які прийде львівський глядач, родини наших військових, родини тимчасово переміщених, які знайшли прихисток від війни у Львові, родини тих львів'ян, які люблять і цінують циркове мистецтво, стануть глядачами ваших конкурсних вистав. Ми обіцяємо зручний графік репетицій, цікаві майстер-класи і семінари, які сприятимуть розвитку ваших циркових колективів, спілкування в колі професіоналів і однодумців, об'єктивне авторитетне журі, звичайно, подарунки, нагороди вашим дітям. Власне, ми обіцяємо те, що робили завжди, і те, заради чого і варто проводити фестивалі в сучасній Україні. Ми дякуємо Львівському державному цирку, Київській муніципальній академії естрадно-циркового мистецтва, Міністерству культури та інформаційної політики, яке надало підтримку нашому проекту. Ми готуємося до зустрічі з вами і продовжуємо прийом заявок. Приєднуйтесь, буде яскраво! З любов'ю до вас, команда «Яскравої країни».